Мене звати Олександр. Я маю честь служити штатним капеланом Збройних сил України від українських церков християн віри Євангельській. Я є пастором церкви міста Одеси «Віра, Надія, Любов», старший пресвітер Віктор Марченко. І я служу в сухопутних військах України, Збройних сил. І священницький обов'язок привів мене у військо. Моє, мій світогляд, мої переконання привели мене на посаду штатного капелана, де я можу реалізовувати свій священницький долг і свій громадянський долг як чоловік нашої батьківщини. Маю дружину, двоє дітей. От, і від цього форуму я очікую об'єднання наших зусиль всіх християн віри Євангельської на те, щоб служити нашим військовим, служити хлопцям, особливо тим, які безпосередньо боронять нашу державу, нашу батьківщину на передовій, в окопах, щоб доносити їм Божу любов, Божу ласку, Божу надію, підкріпляти їх духовно, разом з ними молитися. Можливо, хтось буде навертатися до Господа, отримувати дар вічного життя, більше віри і більше надії для того, щоб разом долати цей шлях, долати цей тягар, нести цю ношу на цьому шляху, в цій останній боротьбі перемагати, повертатися додому живими, жити на нашій землі, яку дав нам. Завдання – це не стільки відразу людям говорити про Бога, скільки бути поруч. Перше і головне гасло – бути поруч. Бути поруч з людьми, які пережили певні обставини, певні події, мають певні травми. Бути поруч з ними, щоб будь-який час бути підтримкою. В першу чергу це просто вислухати те, що є в серці людини. Коли людина може вільно поговорити, розказати все, що є всередині, вивільнити, це вже їй допомагає. І потім в бесіді, в розмові, спілкуванні кожен капелан, він відчуває той момент, коли можна сказати про Бога, про щось таке більш духовне. Але з самого початку це задовольнити найважливіші потреби. Це спілкування, бути поруч, відчувати, що ти не полишений, що люди навколо, заради яких ти, скажімо так, отримав поранення або травму, або контузію, вони тут поруч і вони разом з тобою готові долати цей шлях до одужання, до восстановлення.